Продовжую вас знайомити з нашим проєктом «Простір зцілення». Це проєкт психологічної підтримки родин військових, ветеранів, родин ветеранів. В ньому є кілька складових: Mindfulness, міні-курс mindfulness, міні-курс особистого зростання і міні-курс з плейбек-театру. На минулому відео ми записували питання і відповідь, що таке означає цей плейбек-театр, чому там з'явилося англомовне слово. А зараз у мене інше питання. Давайте уявімо, що я той відвідувач, хто зареєструвався, записався і з'явився вперше на зустрічі міні-курсу плейбек-театру. Як це буде виглядати? Що я буду робити? Яку роль я буду грати? Чи стану я одразу актором, чи поки буду глядачем? Будь ласка, щоб ви мене заспокоїли, як того, хто вагається записатися, чи це лячно.
Привіт, Сергій! Рада чути таке питання. Привіт, дорогі глядачі, слава Україні! Ну що ж, якщо ти вирішив записатися до нас на курс, то ти можеш спробувати це зробити і не переживати за наслідки. Адже коли ти прийдеш до нас, тебе привітають люди з посмішкою на обличчі. Запросять тебе в затишний теплий простір просвіти, посадять в коло, запропонують чайочок, попіклуються про тебе настільки, наскільки ти це захочеш. Якщо тобі подобається близький контакт, коли тебе обіймають, гріють або торкаються, то ми це проговоримо. Якщо ні, то проговоримо так, як тобі зручно буде почуватися комфортно. Після цього ми почнемо знайомство, розпитаємо тебе і інших учасників, як ви сюди потрапили, як ваш стан зараз, що хвилює, що на душі. Тобто дуже багато є таких психологічних прийомів, які ми використовуємо в своїй роботі. Після цього ми зробимо щось сумісне, якусь вправу, практику, легеньку. Ми можемо помалювати разом або поговорити про різні аспекти емоцій, спробувати зобразити той стан, в якому ти знаходишся зараз. І потім акуратно почнемо рухатися вже безпосередньо до театру. Театр – це не просто сцена, це внутрішній стан. І тут важливо, що в нашому театрі ти можеш навчитися розрізняти свої емоції, знати, де живе яка емоція, як звертати увагу на себе в якийсь момент, наприклад, тривоги, або невпевненості, або коли накриває смуток, якийсь жаль, як з цим впоратися, як з цим впоратися.
Впоратись.
Так. І ми цьому тебе будемо вчити.
Плейбек-театр працює за такою методикою, що в нашому тілі живуть дзеркальні нейрони. І якщо я відчуваю, наприклад, жаль або смуток, і він живе в мене ось тут, то в тебе він може жити десь в коліні або в руці. І насправді, коли я показую свій смуток через ту точку, де я відчуваю в себе смуток, твоє тіло реагує на це. І твої зеркальні нейрони теж включаються. Тобто, таким чином, ти якби мені емпатуєш, але по-своєму. І ми це все розбираємо. І коли, наприклад, ми потім в кінці стараємося показувати плейбек-театр людям, да, хоча б мінімально, то часто чуємо щось типу, як ви це робите? Я не знаю, що ви робите, але мені відгукнулося, в мене мурахи по тілу. Мені сподобалось, ви мене зрозуміли. Я зараз бачу те, що в мене в душі, але я не можу це сказати, а ви от показали. Як ви це робите? Тож ми будемо трошечки привідкривати завісу, показувати, як ми реально це робимо, навчати людей цим технікам, які ми самі розуміємо, для того, щоб вони могли себе підтримати. Якщо сподобається, буде круто, чекаємо далі на різних заходах і в просторі зцілення, які організовані тут в Просвіті. Ну, це якщо коротко.
Дякую, відчувається науковий бекграунд. До речі, пані Дарія Коротенко має наукову ступінь, кандидат наук, доктор PH, як зараз уже по-сучасному, правильно?
Так. Так.
Добре, а все ж таки хочеться мені таким цікавинку якусь, більш такої веселощі хочеться від зустрічі, да? Ну, як відвідувач, я вже взяв на себе роль відвідувача. Наприклад, театр, саме в назві слова театр. Їхав я в транспорті, щось відбулася там якась пригода, хтось із ким посварився, і я приходжу стурбований, хочу розповісти всій групі про це. І я ж прийшов в театр, а ну давайте зіграємо таку сценку. Можна так помріяти? <laughs> Чи це не...
Можна так помріяти, і ми це і робимо, просто не завжди людина одразу готова прийти отак от з порога і почати відкриватися людям, яких вони бачать перший раз. Тому для того, щоб відбувся плейбек, ми створюємо певний простір довіри. Поки він не створений, навряд чи щось відбудеться. Ну, навряд чи. Але якщо він вже створений, тоді в плейбеці є людина, яка веде перформанс і бере інтерв'ю у людини, яка оповідач. Ця людина називається кондактор, ну це я. Вот. І тоді я розпитаю тебе, іменно тебе, як то було з тобою, що ти відчував, або я спитаю в тебе, Скажи ті слова, опиши словами, як ти відчуваєш, що в тебе відбувається всередині. Головне в плейбеці, щоб історія була про тебе, не про іншу людину. Ти головний герой своєї історії завжди. Навіть якщо вона не з тобою відбулася, ти був свідком, ти розказуєш свої почуття, що ти відчував в цей момент. І другий момент, ця історія повинна взагалі бути хоч десь. Типу, або це сон, або це, ну, твій сон, або це історія, яку ти бачив. Тобто це не вигадана якась історія, якої ніколи не було, і ти зараз уявив її собі. Так плейбек не працює. Типу, це видно. Тому тільки та, яка реально сталася з тобою, кондактор тебе розпитає, як ти, що ти. Актори в цей час використовують техніку глибинного слухання, вони зчитують твої емоції, дивляться на тебе, відчувають якось так через свою емпатію, що ти відчуваєш, як це відобразити, які твої рухи, чи ти при цьому сидиш з зжатими руками, чи ти при цьому розслаблений, чи ти спокійно розповідаєш, або тебе є напруга, якщо є напруга, які частини тіла ти напружуєш. Ну, тобто це все процес. І після цього, звісно, вони можуть відчути себе, як вони саме відчувають твою історію, і зіграти її. Тобто це не пантоміма, це саме гра через свої емоції твоїх емоцій. Через свій стан, твій стан. І це все наживо, ми не робимо якихось заготовок. Це все магія, але вона тут.
Чудово, мені вже стає спокійніше. До речі, на пошту просвіти приходять листи від людей, які цікавляться і запитують. Серед запитань є і таке. Пише мама, яка має дитину 5 років. Каже, в час, коли у вас заплановані ті зустрічі, я дитину не можу ні на кого передати. Бабушка, дідусь і чоловік, ну всі зайняті роботою, все ж таки це різні там дні, коли ми плануємо. Чи може вона прийти з дитиною, бо ми знаємо, що в приміщенні у нас достатньо, в просвіті у нас достатньо інших приміщень, де є і меблі, де є іграшки, і, в принципі, для нас це не проблема. Що ми би відповіли на таке питання?
Цікаве питання, адже добре, якщо мама, вона на деякий час може відокремити себе від дитини. Тому що в цей момент вона не буде мамою, вона буде там Оля, Єленою, Машею, да, або ще кимось собою. І, звісно, дитина – це додаткова відповідальність, але ми постараємося зробити так, щоб цю відповідальність на себе вона не брала в цей момент, а досвідчена людина, яка вміє працювати з дітьми, побула з ними в просторі і Ну, дала можливість мамі ці 2 годинки побути собою, не мамою.
Переключитися, відпочити і взяти на себе інші ролі і зайнятися.
Так. Так, і насититися ресурсом і так далі. Бо, звісно, плейбек він не для маленьких дітей. І певні вправи плейбеку, так, це дуже класно для розвитку емпатії робити з дітьми. Але все ж таки є простір для дорослих, і він... Думаю, що для дітей треба просто їх в окрему кімнату, де вони можуть малювати, гратися під наглядом когось професійного.
Є у нас такі кімнати і такі професіонали у нас є в просвіті, все буде добре. Тож на це питання ми відповіли, можу письмово на нього не відповідати. Будемо старатися всі питання збирати і на наступних наших відео на них відповідати також. Так що, друзі, запрошую вас реєструватися на наш проєкт «Простір зцілення». На сайті Просвіти є окрема сторінка «Простір зцілення». Там більш подробно про кожну частину цього проєкту, форма реєстрації. Будь ласка, заповнюйте, обирайте дати, коли вам це зручно. Перші групи вже проанонсовані і дати закріплені. Тож в червні ви можете вже бачити конкретні дати, конкретний час, коли це буде відбуватися. Ще раз скажу, адреса Ливарна 9, простір просвіти у місті Дніпро. Запрошую і побачимося.